Доброго ранку, діти! Знаєте, про що ми сьогодні будемо розмовляти? Послухайте мою загадку і розгадайте. Якби його ми не носили, то б зовсім роздітими ходили. Як ви думаєте, про що сьогодні в нас буде мова? Подумайте гарненько. Так, це в нас одяг, він буває різний. А яка зараз пора року, малята? Так, зараз зима. А яка зима в нас? Вона холодна, морозна, крижана. Тому і одяг наш змінюється. Дітки, до нас сьогодні прийшла хто? Лялька Катруся. Вона нас просить допомогти їй, бо вона не знає, що вдягти взимку. Але спочатку, дітки, давайте разом зі мною повторимо, які існують речі. Кожен повторюйте за мною. Светер, куртка, шапка, рукавички, сукня, кофта, штани. Майка, юбка, капелюх, шорти, футболка, рукавички. Дітки, але одяг треба підбирати згідно пори року. Давайте з вами гарнесенько подумаємо, який одяг коли треба одягати. Влітку треба одягати літній одяг. Взимку ми вдягаємо зимній. Восени ми вдягаємо осінній одяг, а весною весняний одяг. А тепер давайте пограємо в гру, що куди одягнемо. Давайте гарненько подумаємо. Шапку ми куди одягнемо? Так, шапку ми одягнемо на голову. А шарф ми куди одягнемо? Шарф ми одягнемо на шию. Правильно. А шкарпетки куди ми одягнемо? Шкарпетки ми одягнемо на ноги, звичайно, молодці. Малята, а давайте тепер з вами допоможемо ляльці Катрусі і вдягнемо її в зимні речі. Їй знадобиться куртка, светр, шапка, штани, зимні чобітки та рукавички. Ось наша Катруся готова на вулицю. Вона вам дуже дякує і каже: до побачення.